Ну і США відправляють в Україну зброю та військове обладнання вже найближчим часом. Це підтвердив міністр оборони Рустем Умєров, зазначивши, що підписаний пакет законодавства на 61 мільярд доларів є життєво важливим кроком у зміцненні здатності України захищати свою незалежність, суверенітет та у підтримці глобального миру. Урядовець подякував американському народу за невтомну підтримку та солідарність. І долучається просто зараз до нашого ефіру Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаю вас.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Україна. Радий бачити, колеги, вас.
Так, навзаєм, отже, Сенат проголосував, Байден підписав це про виділення допомоги Україні. Але ж у своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський подякував не лише Білому дому, Пентагону, там, ну і всім нашим, зокрема, інституціям в США, партнерам, але так само і виробникам в різних штатах цього самого озброєння. То чи можна говорити про те, що цей процес, ну, більш глобальний, скажімо так, ніж може комусь здатися, що там щось зі складів у Польщі, в Німеччині переправляють в Україну, а треба дивитися на це все значно ширше?
Ну, однозначно, треба дивитися значно ширше, і добре, що сьогодні є певні боєприпаси, певна зброя, певна амуніція на складах на території європейського континенту. Тобто це сьогодні дає можливість протягом там днів, скажімо, тижня, 10 днів, можливо, щоб це опинилося не просто в Україні, а щоб це опинилося вже там, де сьогодні необхідно для наших захисників і захисниць, тобто на фронті. Якщо говорити про кошти, це 60 мільярдів 800 мільйонів доларів, і дійсно дуже оперативно і Сенат по скороченій процедури затвердив, і президент Байден, як обіцяв, невідкладно підписав, то звичайно, що 23 мільярда доларів підуть саме на заміщення у виробників американських складів, які сьогодні зброї, яка невідкладно буде йти в Україну. Тобто це дійсно виробники зможуть отримати замовлення на 23 мільярди доларів, і насправді це для військово-промислового комплексу Сполучених Штатів, для їхніх компаній, які займаються зброєю, це позитив. І, до речі, це був також один з аргументів, тому що ці кошти залишаються в економіці Сполучених Штатів і оновлюють озброєння. Далі 13 мільярдів з цих коштів іде саме на закупівлю найсучаснішого озброєння в тому числі і в американських виробників зброї, але не тільки. І що нас не може сьогодні не особливо не тішити, це те, що 1,6 мільярда цих коштів ідуть на закупівлю української зброї в українських виробників. І це сьогодні важливо. До речі, це одне із сьогодні питань з багатьма країнами. Це закупівля саме зброї в українських виробників, це спільно оборонні підприємства, як і на території України, так і поряд з нашою державою, враховуючи безпекові аспекти. Але це один, до речі, з чинників сьогодні розвитку і нашої економіки. І сьогодні ті технології військові, які є в нас, які дозволяють їх одразу використовувати в бойових умовах, роблять нас і наш військово-промисловий комплекс достатньо привабливим з точки зору економіки, і з точки зору технологічності не тільки для наших потреб, але і для багатьох держав світу. Тому це одна з таких перспектив наших економічних. Тому, звичайно, що тут різні використовуються можливості для того, щоб і оперативно, для того, щоб і якісно, і технологічно забезпечити сьогодні потреби Збройних сил України.
Пане Арсенію, ну ми ж не лише про допомогу від США говоримо, але в тому контексті, що допомога від США і такий потужний пакет, він є як стимул для інших країн. Давайте згадаємо 2,3 мільярди від Південної Кореї, оборонні пакети повсякчас від Канади нам надсилаються, зокрема наступні бюджети закладено там мільярдна допомога. Країни Європи, Британію, давайте згадаємо, що, наприклад, Велика Британія анонсувала рекордний пакет допомоги. Що, до речі, що війде до цього пакету, можливо, вам відомо, і наскільки, скажімо так, це не співпадіння, це ретельна робота на різних рівнях і нашої влади в першу чергу. Наскільки ця єдність в питанні допомоги, вона буде тривалою, як вважаєте?
Я абсолютно з вами погоджуюсь, що рішення сьогодні Сполучених Штатів – це сигнал, що Сполучені Штати залишаються лідерами вільного світу. Це сигнал всім, що Україна не залишається на самоті, що наші партнери з нами і потрібно посилювати сьогодні військову підтримку. Я, до речі, хочу зазначити, що були якісь там аналогії з Афганістаном, що начебто Україну залишили. Ні. Я навіть, знаєте, ну я так не хочу говорити, що це десь позитив, тому що, на жаль, зменшення поставок зброї в Україну від наших партнерів прямо впливають на втрати серед наших захисників, захисниць, наші територіальні. Але Це мобілізувало Європу. Європа дійсно прокинулася. Те, про що ви сказали. Ми другий рік поспіль отримуємо від Німеччини допомогу понад 8 мільярдів євро. Військової допомоги тільки, я наголошую. Дійсно, Велика Британія, коли Ріші Сунак підписував в Києві безпекову угоду з президентом Зеленським, він оголосив про 2,5 мільярда фунтів військової допомоги днями, плюс 500 мільйонів фунтів стерлінгів військової допомоги, і це вже загалом 3 мільярди цьогоріч.
Фунтів. Пане Арсенію,
І я думаю, що це не кінець. Тобто, ви ж не забувайте, що з багатьма державами ми сьогодні підписуємо безпекові угоди. Ми очікуємо, що на безпекову угоду в рамках G7 США, Японія,
так, пані Арсенію, це окрема тема, просто, на жаль, вже нема часу. На жаль, нема часу, мусимо завершувати, але Європа прокинулася тут.
Португалію почали. Тому я буквально одну тезу. Саме ці безпекові угоди сьогодні дозволяють нам апелювати і в рамках ним партнерам сьогодні посилювати фінансування саме військової допомоги. Дякую.
Три крапки ставимо на тезі «Європа прокинулася». І ще продовжимо неодмінно нашу розмову. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва.